Так, всім привіт! Знімаю продовження. Вчора ми вже були достатньо вимотані, тому я не знімала, але також я не знімала, тому що в нас весь автобус був жінок з України, звісно. І я трошки соромилась, тому я й не знімала також. Але хочу вам розповісти, як все-таки пройшла наша подорож. Значить, да, до речі, це котик моєї тітки, в якої ми зараз залишаємось. І у нас лише 6 ранку, а ми вже вирушили в дорогу, хочемо пройтись рідними вуличками, йдемо на зустріч, але то потім. А як ми доїхали вчора? Значить, їхали ми з Австрії до Молдови, і потім з Молдови в нас був автобус до Вінниці. Значить, автобус. Це мав бути бус все-таки, і вони мали за 24 години мені вислати інструкцію, куди йти, тому що, звісно, ми не знаємо, куди йти, і це все. Тому вони мали вислати. Нічого вони не вислали. Потім я якось, не знаю, якийсь Wi-Fi зловила там і написала їм повідомлення. Я навіть не знала, о котрій годині той автобус. Автобус, значить, був у нас о 16:30, а ми приїхали о 15:30. Значить, зв'язалася з цією людиною. Вона мені каже: так, будь ласка, йдіть на посадку. Дивилися ми, видивлялись цей бус, його не видно, а він, виявляється, був за величезним автобусом. Його просто не було видно, але ми його побачили, прийшли, і як підійшли, я кажу: а, доброго дня, це я вам писала. І тут водій каже: мені ніхто не писав. Я думаю, окей, добре, без проблем. Але я знаю, що це той автобус, який треба, бо мені відслали фотку з номерами. Ну от, підійшли ми, і місьо цей каже, ім'я і прізвище. Я сказала, що це на мені було заброньовано. <laughs> Форд старенький. А, до речі, наш Авіс. Завод олія. Авіс. От. І місьо каже: давайте зразу гроші. Спочатку гроші, а потім все інше. Ну, він говорив з таким, знаєте, тоном, типу, йому не сподобалось, що ми прийшли взагалі, якби, я не знаю, що з ним таке було, чи в нього задався поганий день, чи він просто не любить свою роботу, не знаю. Але з перших хвилин вже якесь неприємне було відчуття. Потім бабуся моя почала шукати гроші.
І він такий, типу, ну довго шукаєш, пішов я далі. І він такий, давайте сюди валізи ваші. Ну, дали ми валізи, він пішов їх класти, де поклав валізи, вже повернувся. Бабуся йому дала гроші, і він такий, сідайте. Ми сіли. Потім пройшло 10 хвилин. По-перше, в автобусі було дуже спекотно, тому що його не завели. І там було 30 чимось градусів на вулиці. І, типу, всі просять, заведіть, будь ласка, машину, тому що, ну, якби жарко дуже. Яблучки, <laughs> да. Тому що дуже жарко. Він каже, нічого не жарко. От так, знаєте, таким тоном, нічого не жарко. Відкриті двері, вам все продуває. Не видумуйте. Отак от було взагалі. Тобто спілкування з ними через Інстаграм було прекрасне, а отут в реалі якби зовсім інше ставлення, да? І потім пройшло 20 хвилин, 30, і я вже кажу бабусі, типу, пішли на вулицю, немає чим дихати взагалі. Ми всі сиділи мокрі, неприємно дуже це все, тому що, ну, якби це вже минуло 20 годин від того, як ми покинули будинок, тобто ми вже всі були такі втомлені. І плюс і спекотно, ага, киця. Тому якби таке собі. Потім вже всі поїхали на вулицю від спеки в тому автобусі і питають же цього водія, ну коли ми там вже поїдемо? А він каже, ще чекаємо двох людей. А чекали, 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 чекали. І... А? Годину чекали. Просили його подзвонити їм, спитати, що ми їх чекаємо, не чекаємо. Всі вже були на нервах, тому що є люди, які чекали з 11 ранку цього автобуса. І тут треба чекати знову. Так, а потім водій, він взагалі, його це розбісило, що всі хочуть поїхати вже. І він собі сів в авто, просто сидів в телефоні. Я думаю, окей, всяке буває, да. Але я дивлюся, багаж навіть не закритий. Тобто там, де всі наші валізи, воно не зачинене і ніхто за ним не дивиться. Потім місьо вийшов, перекурив 150 раз. І невже його вмовили додзвонитись все-таки до людей. Це вже пройшла година. І дзвонить, каже, вони вже біжать. Пройшло ще хвилин 10.
І тоді вони вже прийшли. Також люди з Вінниці, їхній рейс задержали, затримали. Ну, це таке буває, так. Але є наступний автобус о 7 годині. Зазвичай семеро одного не чекають, не знаю. І коли була така ситуація в інших людей з нашого автобуса, вони часто їздять, тому вони казали, що їх ніхто ніколи не чекав. І так само було з моєю мамою. Вона трошки запізнилась через літак, і її також ніхто не чекав. Зараз в Вінниці не можна їздити вночі. Комендантська година, може в інших містах також є, але тут зараз не можна через міст переїжджати. Ну, це щось нове на рахунок моста.
Для всіх, кроме Карпатської.
Ну, Карпатська область, так, Закарпаття.
Карпаття і ще там десь ще.
Угу.
А так то везде.
А, окей. І, тобто, вже почалась комендантська година, і нам треба доїхати. Ми взагалі мали вже ночувати там, на заправці, де нас висадили. Але якимось чудом моя тітка додзвонилася до знайомого нашого, він таксує і в нього є пропуск. То він приїхав за нами і привіз нас додому. І уявіть, що тут взагалі не буває поліції в цьому районі. І тут ми вже під'їжджаємо до бабусиного будинку, це тупік. Там більше немає ніяких будинків, просто, ну, типу, все. <laughs> Нічого вже немає. І звідти їде поліція. Звісно, нас зупиняє. І, ну, починається це, а ви чого тут їздите, а комендантська година, давай права, ну, оце все. Слава Богу, якось нас принесло, тому що це наш сусід, тобто він нас завозить і от одразу близенько вже його будинок також. Собачка. Тому ми були доставлені, в принципі, прекрасно. Дорога пройшла класно також. Єдине, що бабусі боліла дуже спина, у Марії плече і коліна, а в мене коліна. Тому сам перший переліт був важкий в цьому плані, майже 8 годин. Але взагалі дорога була класна. Але я би точно не ризикнула їхати з дітьми <laughs> поки що. Тому що дійсно ми втомились, а дітям то взагалі, напевно, важко. Тому зараз ми вже ходимо по нашому рідному Сабарову в місті Вінниця. Наша рідна земля. Тут я провела своє дитинство, знаю кожну вуличку на пам'ять. Звісно, все дуже змінилось, дуже заросло зеленню, але... Що там?
Мама каже, вона заходить до мене в комнату, там Джейка так солодко спить.
Джейсон в тебе в комнаті спить?
В комнаті спить.
Боже, моя лялечка. Ой, за дітками дуже сумуємо. Джейсон завжди дивиться в екран, каже мама, мама, кличе мене і Важко, важко, але нічого. У нас з Марією така ейфорія. Взагалі ми навіть не думали опинитися в Україні, в рідному місті і вдвох. Це у нас взагалі колись мрія була. І тут отакі от мрії збуваються.
Да, ми казали, це поїхати вдвом ще й в Україну.
Да.
Було б класно, якби поїхали вдвом в Україну.
І це ж ми недавно казали.
Ми це завжди казали.
Ну, завжди, ну прямо отак от недавно казали, і потім якось отак от все склалося.
Да. І потім бац, у нас вже куплені квитки, ми нічого не поняли.
Да, а все склалось так, тому що мама зламала свій зуб. Там довга заплутана історія. Зламала зуб мама, а поїхали в Україну і ми <laughs> заодно. Тому отакі от справи. Ми на рідній землі. Дуже приємно тут знаходитись. І це відео я завершую. Буде, звісно, багато інших відео, тому залишайтесь на каналі. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей. Всім пока-пока.